Перереєструвати мотоцикл до мобільного сервісного центру МВС прийшов Юрій Рівненко. Нині виїзна бригада із Вінниці працює у місті Бар. Каже, спершу планував зробити це у Вінниці, але там черги.
Я вже раз поїхав у Вінницю, але в мене не було деяких документів. Мені переробили ці документи. І коли я підійшов забирати ці документи продавця, я узнав, що буквально через декілька днів буде виїзна група спеціалістів, яка буде надавати послуги саме в Барі, чим скористувався.
Спеціалісти приймають у приміщенні ЦНАПу. Тут обладнали три робочі місця. Працюють два адміністратори та експерт. Надають більше 50 послуг, розповідає фахівець територіального сервісного центру Сергій Іващук.
Найпоширенішими послугами мобільного сервісного центру є реєстрація транспортного засобу, перереєстрація, а також заміна посвідчення водія та виготовлення дубліката у зв'язку з його втратою. Реєстрація мопедів, перереєстрація, реєстрація мотоциклів, реєстрація причепів.
У місті Бар сервісного центру МВС раніше не було. Люди, аби вирішити свої питання, їздили до найближчих територіальних центрів, каже Сергій Іващук. Після реорганізації, аби розвантажити обласні центри МВС, створили виїзні бригади, які працюють у територіальних громадах.
На сьогоднішній момент працює 5 сервісних центрів. Це місто Хмільник, місто Шаргород, місто Тульчин, місто Гайсин і місто Вінниці – два сервісних центри. Людині потрібно витратити кошти, немаленькі кошти, щоб добратися у Вінницю і отримати свою послугу. Тому і здійснюється цей графік.
Зареєструвати автомобіль прийшла місцева жителька Ірина. Розповідає, із соцмереж дізналася про те, що у місті працюватиме виїзна мобільна бригада МВС.
Перший раз я їздила, розмитнювала у Вінницю, робила сертифікацію, приїжджала у МРЕО на Ботанічній, там я не встигла нічого зробити взагалі. Там була черга на той день, не працювали термінали, розвернулися і поїхали.
Перевіряється комплексно транспортний засіб, зокрема номери вузлів та агрегатів, зокрема номер кузова, номер шасі автомобіля, номер двигуна в залежності від типу та конструкції транспортного засобу. Також окремо перевіряються на наявність факторів підробки реєстраційні документи та супровідні документи на транспортний засіб. Громадянка отримала висновок експертного дослідження протягом 10 днів. Вона зможе його зареєструвати в будь-якому сервісному центрі України.
Окрім Бару, мобільні бригади працюють у Вапнярці та Чечельнику. У цих громадах теж немає сервісного центру, каже Сергій Іващук. З початку березня у цих населених пунктах надали 120 послуг.
Кожний місяць на перших числах формується графік, який подається в запити до регіонального сервісного центру, і регіональний сервісний центр у зв'язку з навантаженням розподіляє, в які дні ми здійснюємо виїзний огляд. На цей місяць ще заплановано два виїзди в СМТ Вапнярку на наступний четверг, тобто 18 числа, і 24-го СМТ Чечельник. Також вже є запити від органів місцевого самоврядування, де люди хочуть отримати послуги.
Мобільна бригада МВС у Барі працювала з 10 до 16 години. За цей час послуги надали 60 людям. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.